Це капець. Займайтесь спортом. Щось трошки тренувався, але більшу кількість тренувань я... Ні, не знаю, чи це ранок холодний, чи це мені холодно, але я єлі держуся в футболці. Треш. Привіт, це відео присвячене людям, які щодня рез...
With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof.
Волонтери — це люди, які показують, що у єдності наша сила. Це люди, які просто